За моєю спиною картина і букет, і хтось мені розкаже, чого в Європі так погано пакують букет. От зараз буду сам перепаковувати. Дивіться, до речі, моя сама перша картина в житті. Я ніколи раніше не малював. Це от намалював, і дивіться, які квіточки так підходять. Да? Але в чому проблема? В Європі, де не стикнусь, так жахливо пакують букети, коштують в три-чотири рази дорожче, ніж у нас в Україні. Тут сто одна роза, це, блядь, пів машини вже буде. І ще й тобі запакують галімо і так далі. І от зараз буду стоять перепаковувати. Що ви про це думаєте? От мені цікаво, як так вийшло, що, в принципі, візуально, я зараз в Чеці, в Празі, на весіллі, а, вони візуально живуть краще, ніж ми, але всі сфери сервісу, обслуговування і так далі, краси, краси і б'юті набагато гірше. І мені цікаво, чому при тенденції того, отакі ваші думки, що вони якби розвиваються, прогресують і так далі, у них все рівно це на дуже поганому рівні. Можливо, бо у них немає конкуренції, їм ніхто не дає конкуренцію, і, можливо, того вони так не люблять українців за кордоном, особливо поляки. Бо вони всі ліниві, а наші приїжджають за понти грошей єбенять, дають класний level сервісів, і ніхто за, за нами погнатися ніхто не може. Розумієте? Я думаю, в цьому причина. От мені цікаві ваші думки. До речі, як вам поєднання? Блін, тільки не включіть Кондратюка з «Україна має талант». Ну, перша моя картина взагалі, гляньте. Квіточки такі прикольні, да? Ну, трошки романтики, чуть-чуть романтики. Інколи мені ж треба якось теж ухажувати щось туди-сюди. Потребність є така. То я прийшов до того, що українці – це термінатори а, в плані сервіса, якості обслуговування в світі. А, м, от це китайці, да? <laughs> Китайцю покажи малому там якийсь телефон, він же ввечері вдома зробить такі самі копію. А ми свого роду такі самі сильні, але в плані обслуговування, якості, сервіса і, що саме цікаве, шляху до майбутнього. Тобто у нас всі сфери більш розвинені, ніж тут. Але живуть вони краще. Ну, блін, ну як так виходить? Коротше, пишіть, що думаєте. Все, на зв'язку. Чао, па-па.